Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Сьогодні побачив у своєму місті, у своєму районі ось такі розклеєні обяви з наймом швачок на роботу. На перший погляд тут все гаразд, але тільки на перший погляд, тому що дивіться, що тут не вказано найважливіше. Так, тут не вказана зарплатня швачок, які потенційно прийдуть працювати у даного роботодавця. Так? І це цікавий швачок у першу чергу. І якщо зарплатня буде нижча за середню у нашому місці, або е, зарплатня буде така ж сама, як у конкурентів, то у даного швейного цеху будуть дуже великі проблеми з наймом швачок. І тоді все, що тут перераховано у цій об'яві, і графік роботи з восьми до сімнадцяти, і стабільність, і поопераційний метод пошиття, і комфортні умови праці будуть неважливі, якщо швачка заробляє мало, або якщо швачка заробляє стільки ж, скільки у інших місцях, то будуть проблеми з персоналом. А як ви вважаєте, колега, треба вказувати в об'яві розмір заробітної платні швачок, принаймні на роботу? Пишіть, будь ласка, у коментарях, буду вам дуже вдячний. А також ставте вподобайки, якщо це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, на наш Patreon, де набагато більше корисних матеріалів по швейному бізнесу. А з вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. До зустрічі у наступних роликах.